Доброго дня, друзі! Вашій увазі пропонується квартира в ЖК «Спутник». Квартира повноцінна, 40 квадратів, з кухнею, повністю укомплектованою. Подивіться на цю красотку. Квартира знаходиться на третьому поверсі. Тут індивідуальне газове опалення. Ось така квартира. Здається, попередньо на місяць можемо, посуточно здати можемо на 2 місяці здати, а далі за домовленістю попередньо. Тут прихожа з місцями для взуття. Тут у нас мається санвузол, бойлер. Ось така красота. Заходимо в кімнату. Здоровезний шкаф. Реально здоровезний. Столик. Такий шкафчик, є, мається кондиціонер, велике вікно, великий диван, який розкладається і буде повноцінне спальне місце. Також там є ніша. Ось така красотка. Тому звертайтеся, з радістю вам її покажемо та здамо. Гарного дня. До побачення.